Сьогодні на розпаковці пляшечка з AliExpress, куплена за 3 долари 95 центів. Пляшечка об'ємом 560 мл. Приїхала дуже швидко, приїхала буквально за 10 днів. Вона приємна на дотик, пластик взагалі не слизький, він має приємну формовку. Я вже замовляв кілька таких пляшечок в цього продавця, це вже, напевно, третя або четверта. Вони всі чудово ходять і ними приємно користуватися. Якщо порівнювати з пляшечками, які можна купити за таку ж ціну в Україні, то все-таки ця буде трошечки-трошечки краще. Хоча деколи в Аврорі є схожі варіанти, але не точно такі ж самі. Цей все-таки приємніший. Не можу пояснити чим, але навіть на дотик він відчувається трошечки дорожче. Вони мають більшу вагу, ніж аналогічні пляшечки з Аврори. Тому дякую за увагу.